Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день! Ой, малята, хто це до нас поспішає? Це вантажна машина. Розгляньте, будь ласка, її та розкажіть, яка вона. Машина велика чи маленька? Якого кольору машина? Так, синій є, червоний, жовтий та чорний. Молодці. А що є у машини? Назвіть її частини. Колеса, кабіна та кузов. Навіщо машині потрібні колеса? Щоб їхати правильно. Які вони? Круглі. Що знаходиться у кабіні? Так, крісло. Для кого вони? Правильно, для водія. А що можна перевозити в кузові машини? Так, вантаж. Тому її назвали цю машину вантажна машина. Повторіть, яка це машина? Так, вантажна машина. А тепер послухайте вірш про вантажівку. Кузов, колесо та шина. Вийшла в Петрика машина. Гей, сідайте у кабіну та поїдемо по сіно. Давайте тепер разом з вами. Кузов, колесо та шина. Вийшла в Петрика машина. Гей, сідайте у кабіну та поїдемо по сіно. І поїхала наша вантажівочка та проїхала вулицями міста. Погляньте на картинку. Який транспорт рухається по дорозі? Так, вантажівка. А ще автобус. А ще легковий автомобіль.
І таксі. Правильно, малята. А за допомогою чого регулюється рух на дорозі? Так, за допомогою світлофора. На червоне світло, малята, можна їхати? Ні. А на жовте що роблять машини? Так, готуються. А на зелене правильно їдуть. А зараз, малята, я пропоную вам перетворитися на машину і зробити разом пальчикову гімнастику.
Наші пальці, мов машини, їздять, мають круглі шини, через поле, через гай, шлях собі ти прокладай. На колесах чи ногами мандрувати гарно з нами, не лінуйся, поспішай і пригоди зустрічай.
Ой, малята, подивіться, ми яку машинку засмучену зустріли. А засмучена вона того, що не може їхати. Вона захворіла. Її потрібно лікувати, тобто полагодити. А де це можна зробити? Правильно, в автомайстерні. Необхідно перевірити, що в неї зламалося, та допомогти їй. Давайте пограємо в гру, де ми будемо автомайстрами в майстерні і допоможемо машинці. Скажіть, це машина легкова чи вантажна? Якого вона кольору? Будемо перевіряти все по черзі. Це колеса. Навіщо вони потрібні? Скажіть, в нашій машині всі колеса крутяться? Так, отже, колеса в машини наші справні. Перевіряємо далі. Що це? Так, це кермо. Яке кермо за формою?
Навіщо потрібно кермо? Кермо потрібно для того, щоб оберталися колеса, і машина могла їхати в потрібному напрямку. Кермо ціле. Перевіримо, чи цілі фари. Навіщо вони потрібні? Так, для того, щоб світити у темряві. Отже, фари цілі. Що ще є у машини? У машини є вони відчиняються. Ще у машини є мотор. Коли він працює, машина мотор. Як працює мотор? Дрррррр. Які гарні у вас моторчики. Отже, ця машина ціла і може їхати, але не їде. Чому? Коли люди не їдять, у них бракує сил. Так і у машини бракує сил, бо в неї немає бензину. Його наливають у бак тільки на заправках. Давайте ми відправимо машину на заправку. У її бак нальють бензину. З вами вийшла чудова автомайстерня. Дякую за увагу та до нових